Для хороших акторів немає поганих ролей. А якщо мова йде про театральних артистів, вони мають зробити феєричним кожен свій вихід на сцену. Сьогодні у театральному подкасті справжній корифей театру, улюбленець публіки, заслужений артист України Степан Бортнічук. Актор прийшов до театру Старицького у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і одразу захопив глядацьку увагу яскравою грою та неординарною подачею. Про улюблені ролі, сучасний театр та акторство в цілому вже за мить.
Так сталися обставини. Я до дев'яносто другого року працював в Закарпатті, в Ужгородському, Мукачівському театрах. А потім переломний період в країні. Тяжко жити. Моя дружина з Хмельниччини. І ми вирішили переїхати сюди. Ну, тут нас прийняли на роботу. Вистава «Засватана невінчана», режисер-постановник Григорій Мельник. А от я вже назву героя свого ім'я не пам'ятаю. Тоді такі, такі відчуття, коли проходить перелом в країні, перелом у всіх сферах. І м- прийшов новий театр, не знаєш, що тебе чекає. Зустріч з новим іншим режисером, з трупою. Яке таке невідомі, незнані пристосування до режисера, до колективу. З того часу, коли я почав працювати. З того періоду, коли я переступив цей поріг і став працювати. Мене доля в цьому театрі, ну, як і в інших театрах, не обді-, не обділяла. Я мав ролі, хороші ролі, завжди мав, і постійно, і у всіх режисерах, які були і тут, і які були запрошені режисери, я працював і багато працював. І тому для мене театр е, нормальний творчий процес, котрий продовжувався. Мій творчий день, мій, мій процес починається, звичайно, раніше, ще до входу в театр, тому що мені треба настроїти свій організм, своє тіло, свої внутрішні почуття, думки, спрямувати на той чи інший образ, який я сьогодні чи буду грати, або буду на репетиціях. І тому зовсім інше відчуття. А актор, актор – це такий Людина, яка працює постійно. Вона може працювати і вночі, вона може працювати, коли там косити траву і тут щось думати про свою роль, яку ще буде грати, або яка буде наступна вистава, і буде вже згадувати текст, згадувати мізансцени, буде згадувати а, його внутрішнє життя, внутрішній монолог того чи іншого персонажа. Ви розумієте, акторство. Ну, я думаю, що це професія. Це професія. Це професія, так, як професія е, кінооператора, професія банкіра, вчитель, медик і так далі. Столяр, слюсар. Це людина, яка от має свій нахил, здібності туди.
Ремесло.
Ремесло. Ви знаєте, <laughs> мене вчили так, що я так відношуся, що кожна роль – це як дитина мала, її треба випестити. Чи вона має позитивний чи негативний характер, чи несе навіть позитивну роль в п'єсі, чи негативну, а взагалі такий нейтральний. Але мені, мене вчили так, це дитина, вона має бути випещена і випещена так професійно, щоб глядач повірив в те, кого ти граєш. Якщо ти злодія граєш, навіть в те, розумієте? Якщо ти граєш добру, божевільну, люблячу, кохану, там, все, що повірив глядач, ви розумієте, це мистецтво. Розумієте, мені, в мене багато хороших ролей, мені навіть складно просто зараз виділити, але, знаєте, не можу, звичайно, як сказати, ця роль, яку я от уже післязавтра, мабуть, сто двадцятий раз вийду, це Микола Задорожний, це «Украдене щастя», це роль, це одна з кращих класичних ролей, ролей в українському е, драматургії. І тим паче такого великого генія, як Іван Франко, який дуже розумівся в внутрішньому стані свого кожного героя. І тут так само. Не питайся мене ні про що.
Свят, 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 а це що таке?
Хтось до вікна стукає в таку негоду. Може, яке нещастя?
Тяжко сказати, не тому що вони були а, і, і, зіграні в різний вік, коли вже мені було, наприклад, я не можу тут особливо згадати, не згадати Олександра Бойцова, де «Дай серцю волю, заведе в неволю». Це теж в мене була одна з кращих ролей українського репертуару Марка Кропивницького, Іван Непокритий. Це гама почуттів, гама, е, велика гама внутрішнього стану актора, де він це і я вже її не зможу повернути. Її можна повернути в репертуар, але в іншому виконанні, в іншій вже постановці і так далі. Ну, це так, до слова будемо говорити. Хоча в той же час доводиться грати, от, наприклад, мені доводилося грати ревізора в Мукачево, я іншу роль грав. В нашому театрі тут, коли взяли ревізора, мені зовсім вже інша роль припала. Я Артема Земляніку граю. Що таке сучасність? Це те, що нас сьогодні болить. Я так думаю. Це те, що нас сьогодні болить, ви розумієте? Або навпаки, те, що сьогодні хочеться людям, те, що хочеться нам всім сьогодні. В даний період це дуже страшний час для України. Його хочеться і, як, і показати на сцені, і в той, і в той же час е, хочеться десь навпаки інший матеріал, щоб забути про це, ви розумієте? І це все залежить від того, як ми той чи інший матеріал, ну, зробимо. Знаєте? Тому що вже сьогодні не треба будувати на сцені великі храми. Глядач розуміє дуже швидко будь-яку там умовну е, декорацію. Все розуміє актор. Манеру гри. Манера гри теж відрізняється від тої класичної, яка колись була. Хоча є деякі актори, як, як Бучма, мені здається, він і, і сьогодні був би настільки актуальний і сучасним, тому що він так грав добре. Розумієте? Він настільки був органічним, настільки глибоким внутрішньо. А коли людина все його, ну, вміє передати оцей внутрішній стан, актор, передати так яскраво і многогранно, оце я в цьому маю, як театр, це сучасно.
А Марія свому Дунаю надіває, як стріляють, щоб не так страшно було.
Я дуже радий, що баба Марія знає, як себе розважити.
І що, вплив дієш?
Гав-гав!
Ох ти ж і собацюра!
Ну і дякую вам.
Собацюра.
Ну, напевно, не бачить тої роботи брудної, якою займаємося ми. От коли ми, допустимо, тренуємо свій мовний апарат, коли ми працюємо над своїм тілом, коли ми м, працюємо в, в репетиціях, де ми, ага, дуже проходить дуже дов-, інколи довгий процес, дивлячись, залежить від матеріалу і від складності ролі, де може не вдаватися на початку, і де дуже багато проб. І потім у цього глядач не повинен бачити, йому цього не треба. Що театр – це найвище мистецтво, тому що тут живі емоції, живий голос. Він може бути сьогодні одним, завтра іншим. Оце найцінніше. Коли людина приходить і звідти щось виносить, я говорю, забуває про щось, або навпаки вона отримує такий адреналін. Ви розумієте, що вони як зараз до нас в театр приходять, особливо з двадцять, середини двадцять другого року, дуже багато переселенців. І вони йшли в театр не тому, що там спочатку вони хотіли забутися про те, що в них там було. І вони були, коли дивилися комедію, вони так аплодували, вони так сміялися, раділи. І вони навіть мене зустріла одна жінка, глядачка, спасибі вам. Я навіть забула, забула, що йде війна. Оце варто того і, і сьогодні і жити, і працювати. І оце для того служить сьогодні театр. Знаєте, я не хотів би казати, напевно, є. Хоча я ж говорю, мені пощастило. Я грав дуже багато хороших ролей, цікавих, і повторююсь, і з хорошими режисерами. Є, не хочу казати, я суєвірний, ні.
Актор може косити траву?
А чого ні? Не сучасність. Що таке сучасність? Боже, що я говорю?
Ну, скажіть.
Не скажу.